Усім доброго вечора, моїм шановним друзям, а також підписникам. І ви якраз сьогодні у нас 8 година вечора, як майже завжди. Ми починаємо в цій годині прямі, а точніше відео. Ну, на честь того, що не було, і через те, що не було дві відео, я можу вам розповісти, що відбувалося останніми часами та митями. Перший день, коли не випускалися відео, це тому, що я придумував для вас теми, але, виявляється, тема прийшла сама по собі. І це тема, невеличка пауза, День поезії. Мабуть, хто заходив у Фейсбук, він бачив, що я створив свою нову книгу, а точніше найпершу. Це було у бібліотеці, і саме отака книжка роздавалася людям. І досі роздається. Вона, як я вже говорив їм, її можна придбати за 250 гривень. Це не реклама, якщо це просто я кажу. Там мої дитячі вірші, які я писав від самого дитинства, від 6 до 10, десь такі роки. А ця книга, я її прочитав повністю від першого розділу до останнього розділу і вирішив взяти знову, щоб її перечитати. Особливо, коли триває час досі війни. Як я руйнувала імперію. Не знаю, чого мене вона захопила, але автор Зірка Менсатюк.
І скажу, вона дуже цікава і за те повчальна. Раджу прочитати. А ми з вами вертаємося до цього День поезії. Що таке День поезії? День поезії – це те, коли усі люди талановиті пишуть вірші і збираються в один день. День поезії – це те, коли ти розповідаєш кожен свій вірш і частинку себе там вкладаєш. День поезії – це те, чим ми ділимося своїми враженнями та своїми цілями. День поезії – це мета, в яку ми вкладаємо не тільки ціль, а й саме, а точніше саму думку. Бо кожна думка, яка є в книжках, чи в тій, чи в моїй написаній, це теж рахується думкою. Бо, як в одній святій книжці написано, чи вірою, чи душею, чи тілом можна згрішити. Але це вже не та тема. Це вже буде виглядати на іншу. Шановні друзі, відкриюсь вам таким, як я зараз, яким я є. Знайте, що кожен талант, який вам Бог дає, його треба не закопувати в землю, а треба його розширювати. Дав тобі Бог писати, пиши і станеш письменником. Дав тобі Бог слух, використовуй його на музику. Бог дав тобі зір, використовуй його на благо. І так багато цілей. Бо кожна людина має свою ціль і призначення.
Шановні друзі, раджу вам подивитися це відео, тому що воно повчальне, милостиве і душею голубить. Це просто розказ про те, що відбувалося 21 березня, що я й чекаю його кожного року. Але якщо ми вже заговорили про мою книжку, розповім один із своїх віршиків. І це буде героїчний, який я дістав за нього медаль. Тільки вона в мене в кімнаті. А це є мамина. Стоїш ти під небом, стоїш під дощами, і холод дує сильними вітрами, лиш пташка у небі високо співає, а серце твоє від жалю розриває. Стоїш ти, синочку, на сильнім морозі, а мати країна стоїть у тривозі. Та звістка сумна сколихнула родину, що не стало у мами єдиного сина. За рідну країну життя він віддав, за неї боровся, за неї вмирав. По тобі, синочку, соколе рідненький, ніколи не висохнуть очі у неньки. Тебе пам'ятатимуть всі, бо ти наш герой навіки. Слава Україні! Героям слава! І на цій ноті, шановні друзі, підписники, я буду завершувати. Зустрінемося.